Дорогі друзі, всім привіт, з вами Verbic нуль дев'ять. Сьогодні у нас знову Race Max Pro. В минулій частині ми почали проходити цю грушечку, досить непогано, мені зайшла, сподобалась. І тепер ми будемо далі продовжувати. Це що це таке? Куди? Ой. Ладно. Ти можеш розблокувати нові гаражі, приобретая нові автомобілі. Як, як я в минулій частині казав, будемо проходити. Де це є? От. Кар'єро. Кар... Воно, да? По-моєму. Да-да-да. Кар'єра. Як я і казав, топливо відновлюється, це дуже добре. Значить, ми зараз пройдемо це е, є кар'єру якусь. Є клас кар'єра. І мені за це дадуть е, Сільвію ес п'ятнадцять. Я вважаю, це непогано. Гонка. М, Улучши сейчас перед трудными гонками стоит модернизовать автомобиль. Попробуем. Не получится, так и будет. Иди ко мне, братан, я не такой, как все. Подивимося. Хто ти такий? Д П С, очки дрифта в секунду дрифта автомобиля були високі показателі. Ага, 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 поняв. Ну, зрозумів. Пропустіть. О, бляха. Все, пішов. Ну, десь я не переганяю. Ну це ненадовго. Куда тікаєш? Куда тікаєш? Куда тікаєш? Ух, блін, я не очікував. Куда тікаєш? Ха-ха-ха. Утік? Молодець. Де він є? Ух, блін, він, він виграв. Зараза така. Та добре, ми вже поняли. Ладно. Скільки в мене хоча б грошей є, треба знати. Е, ладно. Най буде. Хорошо. Шини. Добре. Що ти хочеш? Ага. Ну все, значить. Все, все, доста, доста, доста. Все, у мене нема більше, все. Все. Все, доста, у мене грошей нема. Доста гонка. Ну, з Сильвією ми виграємо, отвічаю. В цій, с- цій частині маємо полюбе. Полюбе. Кар'єра.
Добре, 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 що ти не такий, як всі. Та якщо б мені нітро, нітро стало, то я б його би, би обігнав, але трохи не вийшло. Улична драк, щось там далі. Хоп-хоп-хоп. Так. Угу. А, то тут за дрифт дають себе, все, я зрозумів. З тим комариком своїм. Ох, як файно, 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 файно. Теряйся, дорогой. Тихо, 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 тихо. Тихо. Бо він мене зараз... Він мене, він мене доганяє, у нього мощніший. Але ТТшка, вона ж, вона... Мається на увазі трохи легкіша. Комарик він ж тяжкий. Скільки? Та ти що? Дивимося рекламу. Та ладно, нам не треба такого. Э, следующая гонка. Легко показывает. Ну, попробуем. Выбираю улучшение, улучшение с умом. Каждый из них улучшает разные характеристики. Целевой счет. Дрифт? О, класс. Один міг. Ні, нам тут турбо не треба. Ого, я навіть таке вмію. А, то треба на час? М. А, набрав? Фух. Ого, ого, ого. Ти мені гроші дай. Ладно. Победа? Ого. За тридцять секунд. Мій счет дві. Ого. шість тисяч баксів. Ніфіга собі. Тяжело показує, показує тяжело. Д П С, ага, це я вже читав. Показує тяжело. Ну це м, передостаннє, да, получается? Ні. Ладно. Победи Оззи. О. Без питань, друзі. Ой. А як? А як? Йой, я заспав.
М, Бляха, муха. С- А, у нього ще й кобра мощніша. Ем, перезапустить. Понятное дело, что перезапустить. Окей, все, зараз все буде, все, я, я понял. А як? А, я побеждаю. Фух. Я вже думав, що я програв. Все файно. Обычная на... Дякую. Победа. Ну, файно. п'ятнадцять. Ні, ви мене вибачайте, звісно, за рекламу, ну, але п'ятнадцять тисяч. Тільки звук виключимо.
Информация для тех,
Я не рекламірую цю гру. Не рекламірую. Не рекламірую. Ні. Я, н- я не такий. Я цю гру вам не раджу, не робіть так. Це дуже ризиковані ігри. Не надо цього. Можна поставити хату, а виграти перхату. Перка... А ну, ладно. Ну вы поняли, да? Некоторые боссы предоставляют автомобили в награду. Не забудь посмотреть свой новый автомобиль. Ого. Нет, в конце концов, это была небольшая гонка. Я радий. Ам, тридцять тисяч на улучшение? Ні, мені це не треба, ну що ти? Оу! А що це за діла? Алло? Так, у- улучшить. Ну ладно. Ого. Так, ладно. А, м, так, так, так. Так, добре. Вес.
Все, досить. Так, двісті чотирнадцять В П. Ага, ага, гонка. Различные расы предоставляют различные награды. Важлива інформація, буду знати. Да. Карьера. семь. Вы еще не попробовали нашу категорию гонок событий Трап. События навыков. Це що таке? Зараз ми розберемося. Треба хоч би одну пройти, ні? Правильно, правильно. Потім підемо на дрифт серію. На Сільвії. О, якраз зараз дрифт і, і награда Сильвия. Класс. Меня ничего не волнует, братан. Ну, давай погоняем. Давай. Давай погоняем. Давай погоняем, давай. Хочешь гоняти, давай погоняем. Ага. М, Це вже, це вже під питанням. Ем. Доб... Ну то я зараз не зможу, ну та й зачем це робити? Я в курсі, що так без зустрічення. Ой-ой-ой-ой-ой. А, все, класно. Супер. Опа! ТТшка робить речі. Люд. Фотографія профіля. Дякую хоч би за це. Оу, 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 оу. Ви цього не. Оу, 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 оу. Ви цього не бачили. Ви цього не бачили. Це вам не треба. вісім тисяч дев'ятсот. Рекламу. Пропуск. Все, ост- останнє, да? В смысле опять? Та люди, я не маю скільки грошей, алло. Ви мене ро- розоряєте. Навіщо ви таке робите? Що за люди? Двигатель. Ні, якщо ви думаєте, що в мене багато грошей, то ви помиляєтеся. У мене п'ять тисяч. Ладно, нічого страшного. Попробувати можна завжди, народ.
Спонсор. Угу, добре. вісім з восьми. Тяжело. Ну, раз... Позволь ввести тебя в курс дела. Думаєш, ти такий крутий? Ні. Знаєш чому? Просто. Ем, що це у нього? Поршик дев'ятсот одинадцять. У мене пешка. Машина легше. Але чи быстріше? На цим поки що уходить. Він уходить? Блін, уходить. Та ні, я програв, друзі. Це дуже мощний поршик. Але і в мене грошей тим більше ще нема. Ну да. Але ти мені Сільвію віддаш? Все рівно. Дружок мій любимий. Давай, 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 ще трохи. Ой, що за машини пішли нині? Ні газанути, ні поїхати. Серйозно, от це от, от реально, ви не задумувалися, народ? От чому так? Воно старі машини ще рвуть з усіх сил. А це не може і все. І що, і що ти тут зробиш? У нього двісті сорок шість В П. Главное меню. Ладно, попробуємо щось інше. Попробуємо щось інше, попробуємо щось інше. Ти не почтальон, ти даже не смог би доставить почту. А ти би зміг. Знайшовся тут. Паул. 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 Тоже. Ланіто. Італьяно Веро. Ну, що це? Добре, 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 я тебе люблю. Дрифт серію. Ну давай, дрифт серію, давай, дай мені гроші. Дай гроші мені. Ти мені даш гроші. Гроші. Долари, маєш долари? Долари маєш? Гроші. Дрифт? А, да це мало. Так, їдемо туди. Ти казала, в понеділок підемо разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, а з ноги торчить нога. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Ти казала, у вівторок підем разом по... Вівторок я прийшов, тебе нема, з ноги торчить нога. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого, сину з розуму звела. Все, файно, виграв. Гроші. Гроші. Плати гроші. Ота ти що? ікс чотири, що це означає? Ой, що це? Ну от навіщо мені це? Капець кейс. Победа. Цель достигнута. чотири сімсот. Ой, чотириста. То ми продовжимо далі дрифтувати. Що у нас час є? Ну. Так, следующая гонка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Целевой счет двісті дев'ятнадцять триста. Ладно. Це зараз на ізі. Що, я роблю зараз отако. А що воно? О. А що це з цим? Капець! А, та все. Все, файно, файно, файно. Ще навіть десять секунд тут залишається. п'ять. Ого, я вже дрифтив кілометр, прикиньте, друзі. А як я так швидко затормозив? Ладно. Так, итого вісім. Ні. Ні. Ще один дрифт. І вже, значить, наступний будемо. Це все робити, проходити. Самі розумієте. Целевой счет. двісті сорок сім. А, то це легко. А ой, це ж дрифт, а не гонки. Я щось заспався трохи. Хоп-хоп. Зараз поворот файно.
Тихо. Арабская ночь. Волше... А, так, що, чотириста? Серйозно? Ого. Я сам в шоці щось. Опа! Уі. Победа. Досягнення розблоковано. Маестро ді Корса. два. Цель достигнута, ладно. Ні, пропуск. Ми реклами не любимо. Так, ну, о, можна зайнятися цим ніком. Тому що немає зараз смислу прокачувати машину, що тим більше сто відсотків не стає грошей. Всього лиш двадцять тисяч. Хоч двигатель. Скільки? Ладно, це ми будемо в наступній частині. Е, проходити. Так, це що таке? Це що? Я не знаю, що це є, але дуже цікаво. Е, інвен... Ні, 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 а, а, а де я? Де мій... Ага, вот. Тут, ні. Ага, ні, тут, вот. Так, ну треба якусь поміняти. Использовать якусь, ну, типа. О. М, я не знаю навіть яку. Є Мерседес. Нема Мерседесу. А, ще тим більше платні, ой. Я щось не туди зайшов. Ну ладно, якусь з цих, значить, поставимо. Поставимо, я знаю. М, Цього най буде, ну. Зеки. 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 Так, ні. Е, страна правильно, а ник? А ник? Ник не можна поміняти? М, Ладно. І так, і так, друзі, ми на цьому будемо завер- завершувати. Всім удачі і всім пока-пока.